Міські урочистості з нагоди дня місцевого самоврядування розпочато з вітань та вручень високих нагород обласного та міського рівнів. Криворізького міського голову Юрія Вілкула присутні привітали з обранням президентом Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України, відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області нагороджено керуючу справами виконкому Дзержинської райради Катерину Просветову. Відзнакою голови Дніпропетровської... Ської облдержадміністрації нагрудним знаком за розвиток регіону нагороджено начальника відділу освіти інгулецької райради Ольгу Кравченко. Також кращим працівникам органів місцевого самоврядування вручено пам'ятні знаки 80 років Дніпропетровської області. Я поздравляю всіх працівників місцевого самоуправління з праздником. Це тяжола, часто неблагодарна, але благородна робота служить своїй громаді, своєму селу, своєму городу, своєї області. Мы за последние два года постарались сделать многое для того, чтобы жители города увидели работу власти. Это и более 900 тысяч отремонтированных дорог, это перинатальный центр, в котором уже спасены жизни э, 3000 детей. Ведем до конца года в эксплуатацию ледовую арену, это и цветочные часы с 3D-видеогалереей, это и прекрасный отреконструированный театр имени Шевченко. это реконструированный проспект Южный, начало реконструкции Карла Маркса, очистка реки, большая экологическая программа. То есть мы, а мы работники местного самоуправления, стараемся сделать то, чтобы люди почувствовали на себе, что власть начала работать на людей. Церемонію нагороджень продовжив голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удот, Зокрема, відзнаку облради нагрудний знак за розвиток місцевого самоврядування, вручено керуючий справами виконкому центральної міської райради Людмилі Дмитрієвій. Почесною відзнакою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджено директора з виробництва публічно-акціонерного товариства «Інгулецьке ГЗК» Олега Максименка. Криворог дуже високо підняв планку во багатьох питаннях. і питання включення інвестицій. и в вопросах оказания админуслуг, в вопросах работы местного самоуправления. И сейчас вся область пытается соответствовать этой высоко поднятой планке. Огромная часть проектов, которые были отработаны в Кривом Роге, они сейчас являются общий областным стандартом. А часть проектов общегосударственным, стали уже общегосударственными стандартами. Речь идет о центрах оказания услуг, которые работают в режиме единого окна. Речь идет о проектах, связанных с получением информации и оказанием админ услуг в электронном виде. Эта практика, которая была отработана здесь, и она сейчас является единой для, во многом для области, в частности, и для государств. З поміж численних нагород міського рівня найвище отримали перший заступник міського голови з 2006 по 2012 роки. Нині народний депутат України Костянтин Павлов та старший інспектор апарату міськради та виконкому Георгій Гончарук. Їх нагороджено годинниками з іменним підписом міського голови. Ми не хаотично працюємо, ми працюємо ціленаправленно і ті програми, які розроблені в нашому місті. Я вам скажу, хочу доложить, все действуют, все выполняются из года в год. И в этом году мы 100% выполним все программы по каждому направлению. А это благодаря вам, вашему профессионализму, вашему отношению к труду и, самое главное, вашему отношению к людям. С праздником, дорогие! Здоровья, счастья, успехов, уюта в семьях, и я уверен, что как мы с вами будем работать, так и будет жить город Кривой Рог. Під час урочистості директор Криворізького науково-виробничого центру стандартизації метрології та сертифікації Андрій Андрюшко вручив міському голові Юрію Вілколу сертифікат на систему управління інформаційною безпекою, що розроблена і впроваджена згідно з міжнародними стандартами ісу 27001. Даний сертифікат свідчить про високому рівень інформаційної безпеки, також гарантує безпеку осуществлення всіх процесів. Кроме того, предлагает удобнее доступне условия для получения всіх муніципальних услуг жителів нашого міста. Наш исполнительный комитет комітет є першим і кто хто розробив внедрил таку систему. До представників органів місцевого самоврядування з вітальним словом звернувся архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем. Я желаю, щоб завжди краєвольним камнем вашого труда. Була любов к, к жителям нашого міста, в кожному районі города є свій храм, своє духовне місце, куди можна прийти, помолитися, поблагодарити Бога. І я вірю, що в этих местах благодарные жители нашого міста моляться Богу за ваше здоров'я. У переддень професійного свята самоврядовці бажають колегам успіхів у роботі та нових досягнень на благо рідного міста. Всех коллег, всех государственных служащих, всех, кто имеет более или менее отношение к органам местного самоуправления, конечно же, замечательным профессиональным праздником, пожелать прежде всего, спокойствия, душевного спокойствия, уравновешенности. Значит, хочу пожелать конечно, защитить бюджет 2013 года. И, конечно же, хочется пожелать всем здоровья, удачи, потому что сейчас... Непростое время для всіх время реформ, врім время із в законодательстве. служить на радость людям і привлікати все більше, і більше інвестицій в район і делать все для того, щоб і район і город становился лучше краще, краще. По завершенні церемонії нагородження запрошені переглянули відеофільм про розвиток кривого рогу міста, на благо якого і працюють самоврядовці. Урочистості продовжила концертна програма за участю кращих творчих колективів міста.